Вулиця Театральна. Туди проспект Свободи, Адам Міцкевич, новий готель. А ми прогуляємося вулицею Староєврейською. Від початку і, сподіваюся, до кінця цієї вулиці. О. Є запит на такі відео. Зазвичай вони збирають гарні перегляди, гарні коментарі.
Типа я спеціально так танцювала, не
А, бачите, будиночки на горі не настільки відремонтовані, як внизу. Внизу цим займаються в основному, я розумію, магазини, кафе, які внизу. А отам вище, а воно не так відремонтовано. Тож там вже займаються місцеві мешканці. Двозадий лев. Це відповідь, наша відповідь Росії на їхнього двоголового орла. А йдемо вулицею Староєврейською. Ох, який класний собака. <laughs> Потужний. А світло є на всій Староєврейській, але все одно достатньо порожніх столиків. Це дуже легко пояснюється. У Львові просто дуже і дуже багато ресторанів. Тому якщо подивитися повні столики, то повних столиків, звичайно, що <laughs> є набагато більше, ніж в будь-якому іншому місті. Але й порожніх столиків є набагато більше, ніж в будь-якому іншому місті. Тільки по тій причині, ну, умовно кажучи, візьмемо без образ місто а-ля Луцьк, Хмельницький чи Рівне. <laughs> Там зараз, мабуть, всі літні майданчики зайняті у всіх кафе. Ну так, бо є, умовно кажучи, 50 літніх майданчиків, всі 50 зайняті. У Львові є 1000 літніх майданчиків від собі. З них 500 зайняті, 500 не зайняті. Всі кажуть, о, Львів напівпорожній. Так, правда. Але якщо взяти в абсолюті, то у Львові, я ж кажу, 500 зайнятих літніх майданчиків. А в інших містах тільки 50. Але в той же час в інших містах 0 не зайнятих, а у Львові 500 не зайнятих. Фух. Пояснив. Ну, а це якщо комусь цікаво, що для когось ці цифри важливі. А, фонтан. Біля фонтану мала би бути прохолода. Зараз ми дізнаємося, чи це правда. Ну так, це правда, тут прохолодніше. <laughs> Тут можна стояти і стояти. А, йдемо далі. Площа Коліївщини. Повертаємося на Староєврейську.
Типу, я ще
Ха, а тут столики, бачите, сьогодні не так зайняті, як це було, наприклад, в суботу. Навіть важко сказати чому. Ну, чесно, навіть не знаю. І не так пізно ще. І не так дорого тут. А йдемо до реберні, раз вже сюди дійшли. А в реберні теж видно, що є вільні столики. І вільні столики, і ребра недоїджені. <laughs> Колись так не було, правда, правда.
А, бачите, була черга і зараз не стане. Привітались. Будемо йти далі. А, вже вогні включили, бо буде вечоріти. Хе. Смішно та дівчина виглядає, це про що я маю на увазі. Правда, правда, смішно. Хе. Ну, але тут так прийнято їсти, тут всі так виглядають. Хе. Інакше не буває. О, автобус Карпати. Мільйон сердець, одне життя. Фу, одне биття. Карпати Львів на все життя. Правда, правда. А рух вже стає більш жвавий. А, і ми повертаємо на вулицю Братів Рогатинців.
Там зараз буде поїзд, поїзд, такий міський. Будь ласка. Зараз вечором підемо покатаємось з тобою на поїзді, хочеш?
А ти ми знову на цьому майданчику.